Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні сьоме квітня, і поговоримо про деякі наслідки від тих рішень, які наприймав Дональд Трамп, і які, ну, вже починають визначати майбутнє цього світу. Подобається це комусь чи не подобається. Перше, найголовніше, що нас цікавить, це ситуація, власне, на нафтовому ринку. Там дуже цікаві процеси. Зокрема, ціна на російську нафту впала на двадцять п'ять відсотків нижче за ті, за ту, яка закладена в бюджет країни-агресора. Це пов'язано безпосередньо з кількома причинами. З одного боку, це тарифи мита, які запровадив Дональд Трамп. З іншого боку, країни ОПЕК плюс вирішили наростити видобуток нафти, і, відповідно, російський Уралс опустився, ну, практично до п'ятдесяти доларів за а, барель. Це а, практично мінімум за весь період російсько-української війни і майже на двадцять доларів нижче, ніж те, що росіяни заклали, власне, в свій бюджет. Цікаво, що такі ж коливання ми бачимо і по іншим маркам. Наприклад, Brent до, до рішення Трампа коштувала там сімдесят п'ять доларів, зараз вона коштує близько шістдесяти чотирьох доларів. І насправді це певною мірою може стати тільки початком таких глобальних процесів. І для нас приємна новина в тому, що ці процеси негативно, власне, впливають на Російську Федерацію. Тобто для росіян воно пішло, ну, трохи не так, як вони собі планували, і відповідно наслідки точно будуть гіршими, ніж знов-таки вони е, розраховували. Е, Росія вже намагається на це якимось чином реагувати. Зокрема, вони вирішили продавати активи з фонду е, національного добробуту. В них є такий фонд, де вони накопичували великі гроші до початку широкомасштабної війни проти України. Е, Путін називав цей фонд кубишкою, да, що в нас от є кубишка, а ми туди наскладали багато грошей, і тепер вони ці гроші там вже четвертий рік витрачають на війну. В них там щось залишалося, і тепер вони вирішили по ну, величезним сумам, там щось приблизно один мільярд шістсот мільйонів там рублів кожен рік просто виймати, кожен день виймати з цього фонду і, власне, продавати, для того, щоб якось тримати більш-менш фінансову ситуацію під контролем. Хоча, якщо, якщо падіння цін на нафту продовжиться і надалі, Росія опиниться в дуже серйозній кризі, яку точно можна буде порівняти з тією кризою, яка за великим рахунком завалила Радянський Союз. Росія, на, на жаль, не завалиться, тому що, ну, по-перше, це процес тривалий, але те, що в них не вистачить тоді просто коштів, можливостей воювати проти України, це факт. Головне питання в тому, як швидко це відбудеться і чи збережуться ті тенденції, які ми маємо зараз. Про що йде мова? Мова йде про те, що, власне, Саудівська Аравія, як ключова країна ОПЕК плюс, вона от кілька днів назад просто одномоментно збільшила на чотириста тисяч барелів видобуток нафти і при цьому для певної категорії покупців зменшила ціну на цю нафту на два долари тридцять центів. Тобто це, якщо для розуміння, це дуже велике коливання, і відповідно ринок відреагував, ну так, як він і повинен був на це реагувати. Почали падати ціни там на інші марки, бо вони для, ну, для своєї марки нафти зменшують, і інші продавці, покупці, вони почали по-іншому дивитися взагалі на ту ситуацію, яка відбувається. Якщо Саудівська Аравія не зупиниться і, власне, далі буде збільшувати видобуток, на Росії достатньо швидко, це не тижні, але це і не роки, це пару місяців, можливо, там один-два місяці, дійсно почнуться кризові явища. Те, що Саудівська Аравія може це зробити, це всім відома історія, оскільки ще до, по суті, вступу Дональда Трампа на посаду представники Саудівської Аравії, профільний міністр, наприклад, вони висловлювали публічно невдоволення діями Російської Федерації. І, до речі, ще однієї країни, Казахстану, да, що вони не є членами ОПЕК плюс, але вони добувають більше нафти і, відповідно, ну, по суті, там демпінгують, да, не дають можливості нормально заробляти. І тоді міністр казав, що ви дограєтеся, що ми самі викинемо багато нафти на ринок, обвалимо ціни, викинемо вас з ринку, а потім ціни піднімемо, там, не знаю, до ста доларів, наприклад, за барель. До речі, казахи зрозуміли натяк миттєво. Вони припинили добувати більше, і вони зосередилися на тих об'ємах, по яким в них, власне, з ОПЕКом плюс була домовленість. Здогадайтеся, представники якого тупого народу не зрозуміли натяків і, власне, продовжували робити те, що вони роблять. Звичайно, Росія, тому що Росія базує свій бюджет і взагалі всю війну на експорті нафти. Їм зменшувати вибуток, видобуток, ну, неможливо, нерентабельно, нереально, тому що основні гроші вони, власне, за це отримують. Так от, якщо саудити продовжать і далі викидати все більше і більше об'єми, ціна на російську нафту буде падати і вони заваляться. Другий момент, від якого це залежить, це, звичайно, подальші кроки Дональда Трампа. Наразі складається на те, що він не збирається поки запроваджувати якісь спеціальні окремі додаткові санкції проти Росії. Він все одно ще не втрачає надії тире ілюзії, тут як подивитися, з росіянами домовитися. І відповідно, за великим рахунком, поки що він якісь окремі обмежувальні дії по відношенню до Росії не запроваджує. Але вийшло так, що опосередковано Його історія з тарифами і митами, вона вдарила по Росії. Планували вони це чи ні, насправді це не важливо. І тут, ну, може бути різні теорії, різні версії, що це спеціально так зроблено, Трамп дуже мудра людина, він отак от опосередковано вдарив по Росії. Я думаю, що насправді більше схиляюся до тієї позиції, що це просто похідна від його ключової мети, і вони, ну, про цю похідну здогадувалися, але, або навіть знали, але не приділяли їй надто велику якусь увагу. Тому що за великим рахунком, ну, знов-таки, росіянам це дуже не подобається, але це правда. Росії, Росії в якихось розкладах або в якості якоїсь великої економічної країни в, в записках Дональда Трампа немає. В тих матеріалах, на яких, ну, на які він робить ставку, коли приймає ті чи інші рішення. Тому що не може країна по типу Росії, маючи економіку на рівні там одного штату американського, Каліфорнія, зараз і Техас вже наздогнав, претендувати на якесь змагання чи, знаєте, на якийсь пріоритет з точки зору того удару, який Трамп наніс нещодавно. От Китай так, там інші якісь країни, на кшталт Індії, тієї ж Бразилії, до речі, там багатьох інших, от вони, там Європейський Союз в цілому, вони для Трампа важливі. Російська Федерація з економічної точки зору ні. Він хоче її експлуатувати, він не хоче сваритися, от це факт, да? Він не хоче з нею воювати, що торгівельно, що не торгівельно, але він не розглядає її в якості якоїсь там серйозної країни, по якій треба наносити якісь там додаткові удари для того, щоб просто викинути її з ринку. І врешті-решт на цьому ринку особливо і немає. Так що в залежності від того, як буде діяти Трамп, буде й залежати ситуація з Росією. Тим більше, давайте не будемо забувати, що свій перший візит, такий великий, Трамп збирається здійснити якраз до Саудівської Аравії. І от там вони можуть остаточно домовитися, добивати, не добивати Росію, викидати, не викидати інші країни, і Росію в тому числі, знов-таки з цього нафтового ринку. Єдине, про що я хочу сказати, нам не треба надто захоплюватися цією історією, тому що я вже бачив, що ті, хто співпрацює, працює з Офісом президента, понесли цю новину, все, Росія завалиться, кінець Росії там і так далі. На жаль, до кінця ще далеко. І якщо це буде тривати, от падіння цих цін, хоча б там місяць-два, тоді ми побачимо дійсно серйозні незворотні процеси на Росії. Якщо ситуація стабілізується, буквально там за пару днів чи за тижнів, Росія, на жаль, поки встоє. І оцей фонд національного добробуту їй допоможе. Вони вийдуть в нуль, ну він припинить своє існування як такий, але головну функцію, таку стабілізацію економіки, він, власне, тоді виконає. Так що давайте не сильно вірити і сподіватися на те, що росіяни заваляться самі по собі, а максимум докладемо зусиль для цього, ну, кожен на своєму місці і роблячи те, що він, власне, вміє робити. Звичайно, в першу чергу мова йде про наших хлопців і дівчат, які воюють в Збройних силах України і зупиняють цю навалу. Ну і ще один такий момент, він конкретно вже стосується Трампа. Я думаю, що ви бачили, на вихідних було багато протестів в Сполучених Штатах, в усіх практично.
Вийшли на вулиці там сотні тисяч людей, які е, протестували проти нинішньої політики Трампа, говорили руки геть там від нашої демократії. Знов таки, я бачив, що дехто е, дуже позитивно це сприйняв. Е, офісні телеграм-канали взагалі написали там ледь не про підготовку Майдану в Сполучених Штатах, і що Трампу кінець, капець, там і не тільки, там і погірші слова були, що він вже догрався і так далі. Ну от знов, тут ну, рівень аналізу, не знаю, а, залишає бажати кращого. Ну, очевидно, що в Сполучених Штатах є дуже-дуже багато людей, яким Трамп не подобається. Це мінімум половина населення, і вони, в принципі, постійно про це говорять. І рейтинги це фіксують. Зрозуміло, що вони будуть виходити і протестувати. Зрозуміло, що це буде мати якийсь певний вплив на Трампа, але це не буде історія з якимось Майданом. Станом на сьогодні переважна більшість американців не збираються в якийсь там спосіб законний, до речі, через протести чи через якісь інші механізми міняти президента. Вони поки висловлюють йому якесь своє невдоволення, якісь свої претензії. Тут питання в тому, як Трамп на них відреагує. Судячи з його останніх заяв, він взагалі не зрозумів, чого хочуть люди. Ну, це нормально для Трампа, і він на це поки не буде звертати увагу. З іншого боку, великої особливої небезпеки поки для нього немає. Так, пішли чутки, що е, демократи хочуть ініціювати процедуру імпічменту, але її не вийде довести до логічного завершення, оскільки просто не вистачить голосів, щоб цю процедуру, ну, якось, знаєте, там довести до кінця. Тому це буде більше така інформаційна історія. Хвилюватися Трампу треба буде тоді, коли на вулицю почнуть виходити люди не з політичних якихось причин, а з причин суто економічних, коли оця історія з митами і тарифами вдарить, власне, по громадянам Сполучених Штатів, і вони відчують, як вони втрачають сотні доларів, якщо не тисячі доларів, які раніше, ну, вони витрачали на щось, а тепер вони цього не можуть зробити, тому що все дуже сильно здорожчало. Тоді Трампу треба буде хвилюватися. Але в даному випадку це знов-таки розтягнеться на достатньо тривалий період, і казати, що йому вже там кінець ще все вирішено, ну, точно не варто. Тут навпаки треба е, працювати, працювати, ще раз працювати і думати, як зберігати і налагоджувати нормальні відносини з американським урядом, ну і, власне, з самим е, Дональдом Трампом. Так що роботи тут вистачає, а розганяти тези в нашому інформаційному просторі, що американці все зроблять там за нас, чи е, як Росія завалиться буквально завтра, да, ну, цього точно не треба робити. Ми вже такий досвід мали в двадцять третьому році, і це потім закінчилося колосальним емоційним ударом і вигоранням переважної більшості громадян України. Тому давайте цих помилок повторювати не будемо. Дякую, що сьогодні були зі мною. Вподобайка, підписка, репост усіляко вітаються. І до зустрічі на каналі. Слава Україні!